Всім привіт! Починаю виготовлення свого гаражного підкатного гідравлічного крану. Ось тут весь матеріал, фактично основний. Метал, труби шістдесят на шістдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири міліметри квадратного перерізу. Гідроциліндр на дванадцять тонн, принаймні так заявляє виробник тайський. Діаметр штоку тридцять вісім міліметрів, хід штоку п'ятсот міліметрів. Такі радянські колеса чугунні, литі. Треба буде для них виготовити поворотні кронштейни. Діаметр сто шістдесят міліметрів по резині. Ну, так, в принципі, все. Приступаю до виготовлення. Попідрізав в розмір труби для рами. І починаю зварювання. Ну що, рама зібрана на прихватках. Як вже очевидно, у мене конструкція буде трошки не така, як всі звикли. Ноги тут підніматися не будуть. І плюс вся конструкція така квадратна. За приклад я взяв собі ось цей кран. Тут ноги просто вставляються в труби, їх можна регулювати по довжині. А коли кран розбирається, вони просто витягуються і вставляються. Ось так тут будуть вставлятись просто у вертикальне положення. Обварив повністю раму. Ось вона готова вже. Одразу попрошу, якщо ви зварювальник і дивитесь це відео, то дуже сильно вас попрошу не коментувати ці зварювальні шви, тому що я, я не то, що не професійний зварювальник, я навіть з тими професійними зварювальниками поруч не стояв, навіть не знаю, як вони виглядають. Тому, як пишуть на Жигулях, їду як можу, то я кажу, що варю як можу. Як вчився, як умію, так і варю. Бо поки що ніякі конструкції у мене не порозвалювалися, які я варив. Тому, думаю, буде триматися. Естетика, звісно, не на вищому рівні, але коли пофарбується, буде нормально. Продовжую виготовлення крану. Приварив центральну колону, виготовив вуха кріплень. Ось метал взяв сім міліметрів, отвори двадцять один, двадцять два, двадцять один.
З цими вухами довелося трошки погратися, довелося зайнятися фігурною різкою по металу за допомогою болгарки. Якщо з нижніми вухами там особливих проблем не виникло, то з верхніми, звісно, прийшлося трошки, трошки погратися. Чому я зробив їх такі широкі? Тому що в заводських кранах іде зазвичай просто отак от вушко невеличке і все. А зверху просто розтяжка із е, металу з полоси. Ну, я вирішив зробити трошки більш монолітно, вирішив зробити максимально, наскільки вийде довге оце вухо, для того, щоб, по-перше, додати ребро жорсткості, по-друге, максимально розподілити навантаження на стрілу. Звісно, зверху я ще додам так само розтяжку з полоси, але тим не менше. Ось поки що так на прихватках зібрав, виставив. Я ж кажу, трошки це часу зайняло, прийшлося довгенько погратися, знімати, підрізати, приміряти, знову знімати, знову допилювати, знову міряти. Ось, але тим не менше результатом я задоволений. Продовжую виготовлення крану. Приварив і обварив розтяжку стріли, розтяжки колони. Ось внизу кутники обварив, до яких кріпляться ці розтяжки. Пообварював вуха, обварив вуха на стрілі. Таким чином. Обварив вуха на колоні, на які встановлюється гідравлічний циліндр. Ось ці вуха на колоні пообварював повністю. В саму стрілу всередині обварив шматок товстостінної труби, в яку вставляється палець для збільшення площі опори. І тепер в процесі виготовлення, як часто буває, буду вносити корективи в конструкцію. Початково я не планував робити кран розборним, тому що думав, що він не виїжджатиме за межі майстерні і гаража. Але кран іще не дороблений, а вже виникла потреба у використанні його за межами дому. Тому все-таки доведеться робити розборну конструкцію, оскільки в зібраному вигляді транспортувати його доволі складно. Він габаритний і важкий. Тому зараз буду переробляти конструкцію під розборну.